Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І зараз говоримо про житлово-комунальне господарство. В Одесі його спочатку обезголовили, а потім всиновили. Пан Жеман полишився без власної посади віцемера. Саме він відповідав за житлово-комунальне господарство у нашому місті. І згодом цю царину перерозподілили між двома іншими віцемерами. Це пан Філатов і пан Тютюхін. От розбиратися, чи насправді напередодні опалювального сезону місто не залишилося без керманича, будемо з такими гостями. Андрій Бахметьєв, експерт з ЖКГ, і Сергій Філіппов, керівник ГС «Спільна власність». Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Вітаємо.
Андрію, трішки сьогодні міняємо ваш статус політолога на експерта, але це ваша царина, ви моніторите цю тему. Я знаю, що ви відвідуєте з моменту відкриття комісії профільні. Розказуйте останні новини з полів муніципалітету. Все я правильно сказала про ротації в мерії?
Да. Да, напевно, почнемо з того, що всі містяни раді, що в Одесі є шанс, що сфера ЖКГ буде розвиватись нормально, йти нормальним течією, нормально якось поліпшувати.
Чому? А звідки такі надії?
Ну, тому що, ну, цілком, ну, взагалі в нас пан Жеман в керівництві ЖКГ ще з 19-го року.
Поясніть.
Віце-мер він з 20-го року, і з цих часів у нас почалося те, що система ЖКГ, вона в місті не працює взагалі. У нас ЖКС не працюють, вони банкрутіються, будинки переганяються під приватні компанії. Як ми бачимо, тендери працюють неефективно, система міського господарства, вона працює ледь-ледь, і вона дійсно сьогодні працює там за допомогою декількох, напевно, там, профільних заступників, там, окремих чиновників. Все. Тобто ми бачимо, що пан Жеман за 3 роки повністю систему ЖКГ вбив повністю, і що зараз робити з нею, це дійсно велике питання. І
Це пов'язано, його звільнення пов'язано саме з цим?
да, я думаю, через...
Цього 3 роки не бачили до цього на Думській, тепер раптом побачили.
Так, ну я думаю, скоріш за все, до цього просто створилась ілюзія того, що все дуже добре працює, що все наче добре, місто нормально входить в опалювальний сезон, але дуже велика кількість скандалів охопили сьогодні систему ЖКГ в місті. Це вже дійшло до пана Труханова, це вже дістало і його, тому що дійсно ми бачимо, що воно не працює взагалі. І коли на сесії останній заявили про те, що фонд по ліфтам, коли фонд ЖКГ цього року він майже повністю не освоєний, але засвоєний лише на менше ніж 5%, я думаю, що це стало вже останньою крапкою навіть для міського голови, який відчув, що Ні, треба щось змінювати. І ми розуміємо, що, напевно, пан Труханов дуже часто закривав очі на якісь там косяки пана Жемана, тому що по факту це він його привів, він його призначив.
Це його людина, так, на 100%.
Да, це повністю його людина. Так, пан Жеман себе ефективно показав у якості директора Одес електротранспорту.
Угу.
Але, як ми бачимо далі, в принципі, питання його адміністративних здібностей, вони взагалі ніякі. Він не міг нормально адмініструвати, нормально ефективно керувати і повністю розвалив департамент міського господарства. І сьогодні ми бачимо, що департамент міського господарства не може навіть провести адекватно тендери на те, щоб замінити ліфти в багатоквартирних будинках.
Так, не може або боїться. Пане Сергію, я так розумію, що щодо електротранспорту у вас також є запитання, бо пану Жеману якось ставлять постійно електротранспорт у заслугу, але якщо на шальки терезів ставити транспорт і все інше, то транспорт якось просідає, хоча навіть насправді там перемоги і були.
Я взагалі противник того, щоб відноситися до <clears throat> цих понять на щось на кшталт, там, зробили і хорошо. Ні, дивіться. Ми ж всі, скажімо так, розумні люди. Ми всі, наприклад, у нас є сімейний бюджет і так далі. Ми ніколи не підемо і не купимо буханку хліба за 200 гривень, правильно? Ну, логічно. Тому всі абсолютно заслуги і так далі треба оцінювати з точки зору вкладених на то грошей. В сфері ОСББ, в якій я працюю, у нас <laughs> нема таких понять. У нас, якщо є заслуга, то вона зроблена безкоштовно, власними зусиллями, для чогось, для когось. А коли ми беремо бюджети, гроші, які були вкладені, термін, період, протягом якого було реалізовано, то все стає не дуже так оптимістично і красиво.
А ви хотіли, щоб пан Жеман безкоштовно все робив?
Я кажу про те, що в якій сфері я працюю і як у мене з ОСББ це виходить. Якщо щось зробили, якісь там досягнення або там добилися чогось і так далі, з власної ініціативи, це добре. У нас з власної ініціативи в місті можна добитися дуже багато чого. Без грошей, абсолютно. Багато таких проєктів рішень можна винести стосовно співфінансування капітальних ремонтів. От зараз гарна програма оця є стосовно енергодім, енергоефективність.
Енергодім? Угу.
Дуже грамотні люди прописали туди формулу, яка зараз скорелювала з змінами від фонду енергоефективності. Тепер ОСББ взагалі можуть зараз користатися цими програмами. Але ж тут складна програма і так далі, і так далі.
А можна я додам з вашого дозволу, що тепер ОСББ за цією програмою мають зібрати кошти тільки на 20% від всієї загальної суми.
Да.
40% бере на себе
Фонд 40% місто.
і 40% місто. Так, тобто 20% – це загалом така невелика сума, а енергоефективність – це те, що може дозволити вам, ну, прям серйозно заощаджувати кошти протягом опалювального сезону.
Безумовно. Ці гроші...
Звертатися куди? Давайте швиденько, якщо вже почали про це говорити, до кого звертатися, щоб стати учасником?
Заходите на сайт, в Гуглі набираєте фонд енергоефективності, І дивитися там всі умови, порядок дій учасників програми і так далі і тому подібне. Є на сайті фонду карта координаторів обласних. У нас це Віктор Мостовий. Є така людина, дуже грамотний спеціаліст, все підкаже, все розкаже.
А місто йде на зустріч? Місту це вигідно загалом?
От стосовно цієї програми, так, місто йде, це добре. Але це не компетенція пана Жемана.
А чия це компетенція, скажіть?
<laughs> Ну, це департамент економічного розвитку. І, власне, ті люди, які ці програми пишуть, це департамент економічного розвитку, і пропонують туди зміни.
Угу.
Звісно, що департамент економічного розвитку взаємодіє з фондом енергоефективності, який в Києві знаходиться, і так далі, і так далі. Ну, їм плюс. Наразі їм плюс.
Це не дуже тема нашої розмови, ми трішки просто відхилилися.
Це окремо, так.
Це просто новина, і вона важлива. Думаю, що зробимо окремий ефір з цієї теми, тому що людям треба розповісти про можливості.
Залюбки.
Знаєте, я подивилася допис пана Обухова, і ви там брали участь, Сергію, в коментарях, і ви досить радикально відповідали всім, хто жалівся на ЖКС у місті, а там було купа повідомлень про те, що ЖКС не працюють, якісь нарахування роблять, люди платять одразу і в ЖКС Портофранківський, в деяке ТОВ Порто-Франко.
Угу.
Порто-Франко, більш того, нараховує якісь борги. У людей просто купа незрозумілих, багато питань, і їм не зрозуміло, як діяти у цей момент. І ви всім пишете ОСББ, ОСББ, ОСББ. Я поясню, треба створювати ОСББ, і тоді таких проблем ви можете уникнути. А що робити тим, хто не утворив ОСББ, не хоче, не може, може бути багато причин. Сергію, що їм робити?
Дивіться, я пишу ОСББ. Чому? Тому що об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – це форма, організаційно-правова форма господарювання людей, які створили свою юридичну особу і хочуть займатися своїм правом власності. Стосовно всіх жалінь на наші ЖКС, на керуючі компанії і так далі, я би хотів ще раз нагадати в 10-й, 20-й раз, що ці всі організації були створені в 1922 році при НКВС. В них НКВД, ну,
Угу. Російською.
да. І, скажімо так, в цих структур була зовсім інша функція. Обслуговування багатоквартирних будинків їм дали зверху, просто щоб, скажімо так, щоб їм було чим займатися в вільний від роботи в НКВС час. Тому, власне, підход цей не змінився. Так само вони працюють на виборах, на політтехнологіях і так далі, і так далі. І плюс до того всього це гарні потоки грошей, які можна спрямовувати абсолютно безконтрольно. Співвласники ті, які жаліються на ЖКС, я впевнений, ну не то що, да, я точно знаю, що 99% тих людей взагалі не читали постанову про управління і не бачили, і не задавали собі жодного разу в житті питання, а на підставі чого ми платимо в ЖКС?
От на підставі чого? Яка підстава, щоб ми сплачували в ЖКС? Якщо люди зададуться цим першим питанням, потім зададуться другим питанням, а хто вибрав ЖКС, щоб він обслуговував будинок? Тому що вже багато років написані профільні закони стосовно права власності. У людей є право власності на квартиру, спільне право спільної власності на багатоквартирний будинок, але люди забувають про свій обов'язок. Обов'язок – це цю власність утримувати в належному стані і нести за неї відповідальність. На жаль, люди про це забувають. Вони кажуть, що ми платимо гроші, там, і нам, будь ласка, все там надавайте і так далі. Треба дивитися, скільки вони платять, кому і за що. Після того, як люди дізнаються, скільки, точніше, на яких підставах вони платять в ЖКС, чи є там договір взагалі, який має бути розісланий протягом 30 днів з дня його укладення кожному співвласнику під підпис або рекомендованим листом, то люди зададуть питання, а куди йдуть гроші і який у нас, який взагалі цей, скажімо так, бюджет дома, бюджет будинку.
Устав.
Після того, як вони це питання зададуть, їм скажуть, що вибачте, по об'єктного, як того вимагає постанова Кабміну, обліку доходів і витрат по будинках, не ведеться. Він дійсно не ведеться. Якщо і ведеться, то такі...
Ніде. В жодному ЖКС.
Ну, в наших ЖКСах ні. Ні.
Угу.
Чому не ведеться? Тому що якщо б він вівся, то тоді б майстри або представники ЖКСів, або цих нових керуючих компаній приходили б до людей і казали: шановні співвласники, надходження стільки, витрати стільки. Якщо ви хочете собі нову покрівлю, то, будь ласка, ось вона вартує стільки, давайте її розподілимо на квадратні метри і на місяці. І була б правильна взаємодія. А так взаємодії геть ніякої нема, з людьми ніхто не говорить, з людьми ніхто не спілкується. І тому ця заміна, яка супроводжувалася там фанфарами, що ми тут прибираємо, комплексне прибирання, суботники і так далі, і так далі.
ЖЕКи прибираємо, ЖКС повертаємо.
Так. І це воно нічого не змінилося. Просто перерозподілили фінансові потоки в інші.
Вивіску змінила, та і все.
І все.
Угу.
Має бути підхід власників до своєї власності.
Так, я зрозуміла. Все ж таки ваша відповідь ОСББ і жодних варіантів, все інше це застаріла
Моя відповідь – відповідальність за свою власність, а ОСББ – це інструмент.
ОСББ інструмент. Добре, вудочка, так, для рибалки.
Так.
Пане Андрію, ми так комплексно заходимо з різних боків. ОСББ, погано працюють ЖКСи, але все це виглядає от з ЖКСами як схема, в яку просто потрапляють одесити, і вони або не бажають розбиратися з проблемою і можуть тільки жалітися, і то не всі жаліються, або не розуміють, як це працює. Ви можете пояснити цю схему? В який момент більшість будинків перейшли від муніципальних ЖКСів в управління приватним компаніям, які є клонами ЖКСів, як ото я навела приклад ЖКС Портофранківський і ТОВ Портофранко, там, мені здається, ще є з схожими назвами якісь приватні компанії. І у них уставний капітал кілька тисяч гривень, І вони не несуть жодної відповідальності перед людьми, які платять їм кошти, перед одеситами. І взагалі немає договорів у людей на руках. І взагалі їх, напевно, немає цих договорів. Як ця схема спрацювала? Хто так вирішив, що ці компанії мають обслуговувати будинки?
Ну, повернемось до пана Жемана, як зазначив колега, напевно, перша проблема – це пасивність одеситів. Ну, вони навіть не задумувались про те, а кому вони сплачують. У них просто там сьогодні була платіжка КП ЖКС Портофранківський, завтра почне приходити платіжка ТОВ Порто-Франко, і
Просто не помітили, можливо.
вони навіть не звертали уваги. Люди починають звертатися до ЖКСів, казати, ось чому ми перейшли з ЖКС на ТОВ. Їм кажуть, у вас були загальні збори, ось вам протокол, неважливо там, він реальний, нереальний. Люди такі, ну, добре. Більш того, зазвичай там є у будь-якому будинку хоча б один відповідальний, хто скаже, ви знаєте, а ЖКС – це круто, ЖКС дійсно працює, я точно знаю, там сантехніка або електрика, які щось робить.
Такий місцевий Іуда такий, да.
Так кажуть літні люди. Літні люди так кажуть, бо вони звикли з радянських часів до цієї системи.
Да.
Їм здається, що це стабільність.
Вони звикли до постійного і систематичного морального і фізичного зносу свого будинку.
Так, погоджуюсь.
Да, і люди просто забили болт. Ну, вони навіть не реагували, просто вони так пасивно до цього поставились, і в них реальне питання виникає лише тоді, коли будинок починає просто руйнуватися, він зараз завалиться, і давайте щось робити. А як зазначив колега, вони починають підходити до питання договору. В договорі зазначено, що ЖКС може проводити лише поточний ремонт. А у вас будинок вже руйнується, це капітальний, тому вибачайте, складайтесь грошима, щось робіть. Коли людям кажуть, що є там альтернатива створювати ОСББ, або навіть змінювати там керуючу компанію там без ОСББ, люди не хочуть цим займатися. І тому пан Жеман, який, в принципі, це все адміністрував, тобто в нього був ідеальний інструмент, коли в нього є ЖКС, які повністю підзвітні йому. Тому що ми бачимо, що більшість цих компаній, співробітники або засновники цих компаній – це колишні співробітники КП ЖКСів. Або майстри, або там старші майстри, або там заступники директорів. І вони зараз створюють ці компанії, ефективно їх адмініструють. Ми бачимо, що дуже часто на подвір'ях будинків, які вже знаходяться в управлінні там ТОВ Порто-Франко, чомусь досі прибирають двірники в жилетках КП ЖКС Портофранківський. І людей це навіть, ну, в них навіть не виникає питання. Вони думають, ну, добре. Тобто навіть зараз для себе люди в голові не можуть легалізувати повністю, а до кого вони відносяться і в управлінні якої організації знаходиться їх будинок. Тобто їм повністю без різниці.
Тут я хочу навести приклад, власний, це не стосується міста, мій житловий масив перебуває за межами міста, це область, але це дуже великий масив з чисельністю населення вже там понад 30, напевно, тисяч мешканців.
Там була схожа історія з тим, що була монополія керуючої компанії, і люди намагалися створювати ОСББ. Комусь це, до речі, в форматі одного будинку із трьох парадних вдалося, комусь не вдалося, бо спручання від ЖКСів було велике. Ви знаєте, як це. Ну, хто буде втрачати кошти? Ніхто ж не хоче втрачати кошти, там і документи на будинки не передавали, тощо, тощо. Такий схематоз собі. Так от, активні люди, які знаються на цифрах, бухгалтери, просто з пересічних мешканців житлового масиву порахували, скільки заробляє обслуговуюча компанія. І це були шалені кошти. При тому, що компанія значиться, якщо я не помиляюся, по документах як неприбуткова. Я не знаю, чи може таке бути.
Обслуговуючий кооператив.
Можливо. До чого я веду? Тобто схема, коли ЖКС перетворився на приватну компанію, за собою тягне те, що людина, яка прямо або непрямо володіє цією приватною компанією, може шалено заробляти. І могла робити це протягом 3 років. Я правильно розумію?
Да, так і є. Тобто, насправді можна вважати там Жемана там дуже поганим управлінцем в сфері там міської влади, там в сфері там ЖКГ. Але штука в тому, що він дуже крутий адміністратор в плані бізнесу. Коли він став віцемером, сьогодні житловий фонд міста – це більше 9 тисяч будинків. Вони обслуговуються, більшість з них, там ОСББ у нас там менше 2 тисяч, там трохи більше 1,5 тисячі.
1500, да.
Да, десь так. І штука в тому, що от ми маємо сьогодні там 7,5 тисяч будинків, які обслуговуються ЖКС. Так, ми, напевно, там відсотків 30 відкинемо, це дуже маленькі будинки, або їх там стан вже просто повністю, чи їх простіше там або зносити, відбудовувати, ну, мова не про це. Тобто, да.
Ну, типу аварійні, так, будемо говорити?
І тобто сьогодні ми бачимо, що і пан Жеман розуміє, що в нього є дуже великий житловий фонд, в нього є ЖКС. І чому б не скористатися цим, не створити собі ідеальний бізнес керуючої компанії, коли сьогодні в нього вже є в руках ця монополія. Тому він цим і скористався, тому що ми бачимо,
Це біла схема?
скоріш сіра.
Це сіра схема, Сергія?
Ну, якщо ми дивимося з точки зору дотримання майнових прав, взагалі прав співвласників, ну, то це чорне, звісно.
Чорна.
Ну, дивіться,
50 відтінків сірого, я так розумію.
стосовно тезису щодо, як сказав мій колега, стосовно того, що він гарний управлінець в плані бізнесу, я не вважаю гарного управлінця в плані бізнесу ту особу, яка не несе на собі корпоративну соціальну відповідальність. Якщо її нема, ну, я не в тому плані, що я критикую, але в тому плані, що я так насправді вважаю. Корпоративну соціальну відповідальність жодної ніякої нема, це просто перенаправлення потоків в приватні руки. І, до речі, Жеман зараз не займає вже посаду профільного віце-мера, а компанії працюють.
Віце-мера. І от я до чого веду. Тобто компанії продовжують працювати, він продовжує бути, знову ж таки, прямим або, ну, не доведено, що він власник, він не значиться по документах власником.
Ні.
Але все місто, ну, принаймні люди, які мають до цього стосунок, вони знають про те, що це його компанії, і він продовжуватиме заробляти на внесках <clears throat> одеситів.
Дивіться, ситуація така. Стосовно компаній, що от зараз там працюють, дійсно, не доведено нічого, але от ви сказали, що вони зараз можуть заробляти дуже багато грошей і так далі. Це правда, але вони не працюють на ринку. З власного прикладу, ми працюємо на ринку ОСББ. ОСББ, організовані будинки, вони завжди дивляться на ціни, вони завжди торгуються, вони завжди хочуть знайти мінімальні, щоб зробити побільше для свого будинку, бо вони зацікавлені, бо вони власники. Якщо співвласники безвідповідальні, їм впарюють все, що хочеш, за будь-які гроші. Тому, скажімо так, ті, хто працюють на ринку, це знають. А тут який ринок може бути, якщо сам ринок взагалі не знає про свої права і обов'язки?
Угу. Так, тепер до майбутнього. Ми почали з того, що пан Жеман пішов, залишилися віце-мери, серед яких розподілили оцю функцію нагляду за ЖКГ. Андрію, це пан Філатов і пан Тютюхін, наскільки я розумію. Як розподілили і насправді які ризики тепер будуть при входженні в опалювальний сезон? А може і не буде їх взагалі?
Ну, ризиків точно не буде, тому що насправді це питання навіть не стільки там до віце-мера, скільки питання до департаменту міського господарства і до теплопостачання міста. В них вже там є робоча група, яка координується, які разом з районними адміністраціями, з тими саме там ЖКС, іншими керуючими компаніями вже готуються до опалювального сезону. Ми бачимо там роботу теплопостачання, яка вже майже довстановила теплові лічильники на будинки, щоб там вирішити питання тарифів. Ми бачимо питання, що проводиться ремонт та заміни там тепломереж містами. Тобто місто готується, я не думаю, що буде проблемою входження в місто до опалювального сезону. Ми бачимо, що продовжується робота з модернізації котель, ми бачимо, що встановлюють генератори, тобто все буде добре. Далі, взагалі, напевно, питання, як буде плануватись робота там сфери житлово-комунального господарства на наступний рік, тому що насправді потрібна профільна людина, яка буде повністю координувати. Я з великою повагою ставлюся до пана Тетюхіна, пана Філатова, але ми бачимо, яке навантаження на них вже є по їх профільним напрямах. Я боюсь, що не пан Філатов, не пан Тетюхін не зможуть повноцінно приділяти час питанню ЖКГ. Тому в мене дійсно велике питання, А як буде, ну, виконуватись робота далі?
У нас є кандидат на віцемерство із кола міського голови, хто міг би потягнути це навантаження одноосібно?
Було багато пліток, хто може стати, але штука в тому, що я дуже не заздрю людині, яка погодиться стати віце-мером з ЖКГ.
Ніхто не хоче, я так розумію.
Да, просто коли в нас є сфера, яка повністю зруйнована, яка повністю не працює, питання, а як її поставити на колію, як її поставити на колеса, щоб вона якось рухалася і працювала. Я думаю, що ніхто не погодиться, це все.
Нехай це вирішує комісія з ЖКГ. Там дуже, я коли дивлюся цю комісію, наразі вона знов відкрита до трансляції, я коли дивлюся ці комісії, ну там всі все знають, настільки повна впевненість в тому, що Одеська міська рада і її господарство – це космічний корабель, який от-от перетне взагалі сонячну систему і так далі, і так далі. На жаль, це не так. От хай подумають і вирішать, що з цим робити.
Угу.
Мені так здається.
Колеги написали, що пан Філатов буде тягнути навантаження за трьох віцемерів, судячи з того, що йому передали, просто стане суперлюдиною, напевно.
Тут складнощів в цій посаді геть нема. <laughs> Насправді така кількість чиновників, яка у нас є в міській раді, і кількість людей, які працюють в профільних підприємствах і установах, вона не дозволить чомусь там що якось розвалитися. У нас є, ну, не знаю, якщо ми кажемо про житлово-комунальне господарство, вибачте, Обленерго, Одесагаз, Інфоксводоканал, вони самі по собі. Це приватні структури, вони як працювали, так і будуть працювати. Більше того, незалежно, що там Жеман, що там хто інший, будь-хто. Абсолютно. Це питання взаємодії і управлінських навичок будь-якої людини, і то, які можуть корелювати якийсь імовірний результат на 3-5%. Наше КП теплопостачання, там пані Познякова, ну, працює, ну, вона відповідальна за цей напрямок. Тому да, я просто не розумію, ну, окреме питання стосовно справляється.
Справляється, наскільки я розумію.
Скажу так, я не розумію, от якщо там кажемо про відповідальність за проходження опалювального сезону. Є пані Познякова, яка в курсі всіх питань в теплопостачанні. Її керівництво – це департамент міського господарства Наталії Іванівни Мостовських, після того профільний віце-мер. Тобто, якщо до профільного віце-мера звертаються з проблемою, він дзвонить алло туди, да, а ну задайте питання, що там, новий дзвінок, алло туди, там все в порядку, треба зробити то-то, то-то. Знову назад, там все в порядку і так далі. Чому оці ланки не прибрати і залишити одну ланку, скажіть мені?
За інсайтами пані Познякові пропонували стати віцемером з ЖКГ, але вона відмовилася. І знову ж таки Андрій пояснив, чому, тому що це неймовірне навантаження і ну, навіщо це взагалі людині потрібно, незрозуміло. Що наостанок хочу вас уточнити. Ми проговорили про чорно-сірість цієї схеми з ЖКСами в Одесі.
Пан Жеман пішов, у багатьох виникло питання, знову просто пішов і все? Ну, тобто причини того, що його зняли, були, можливо, були якісь підстави, хоча б перевірку провести, якщо вона...
Йому так було зручно, мені здається. Це не в тому в плані, що там провально. Я особисто вважаю, що йому так було зручно і все. Чому ні?
Добре, реакція правоохоронних органів, певних служб може бути, Андрію, на те, що сталося з ЖКСами, і чи вся ця історія може повернутися до початкової точки, коли приватні компанії мімікрують знову в ЖКСи, і ЖКСи будуть виконувати свої обов'язки. І дай Боже, що вони будуть робити це гідно.
Ні, я думаю, що далі будуть ЖКС мімікрувати в керуючі компанії. Цей процес буде продовжуватися доки одесити не займуть якусь нормальну позицію і не захочуть займатися своїм будинком. Тоді буде щось змінюватися. Правоохоронці не будуть займатися, доки одесити не будуть звертатися. Якщо будуть будинки звертатися в суд, судитись і задавати питання, а чому вчора вони були ЖКС, сьогодні ТОВ, так щось буде йти. А якщо одесити не будуть займатися цим, як ми бачимо там з тих постів, всі можуть казати, кричати, що в нас нічого не робиться, ЖКС погані, сьогодні ми взагалі ТОВ нічого не робить. Але між заявами і реальними діями, там щось зробити, зібратись, ніхто не хоче цим займатися.
Добре, знову ж таки, до пасивності одеситів все звели, але 3 роки міський голова тримає при собі віцемера, який сірою схемою наживається на місті і винні пасивні одесити. Я правильно розумію?
В цілому так.
Ви погоджуєтеся?
Думаю, так. Да. Це проблема людей, в першу чергу. Якби це був не Жеман, а хтось інший, я думаю, щоб це працювало так само.
Так питання ж не в Жемані, питання не в прізвищі.
Ну так, так.
Питання в системі, яка працює так, як працює, і всім все одно, і всі скажуть, ну, тому що одесити пасивні.
Питання в системі, безумовно. Просто попередній віцемер, у нього були якісь запобіжники стосовно того, що так робити не можна, що все-таки система має бути централізована. Я критикую цю систему, що вона має бути централізована, комунальна, планова і так далі. Але та система працювала. Свої там коефіцієнт корисної дії і так далі, але там плюс-мінус працювали. Було підпорядковано місту. У цього віцемера, у пана Жемана, запобіжників стосовно того, щоб перевести місто абсолютно на приватне обслуговування, жодних запобіжників стосовно цього питання не було.
Дякую, маємо закінчувати, на жаль. Тема цікава. Єдине, що додам наприкінці, я так розумію, що тепер після сумнівних недоцільних тендерів люди мають виходити ще і щодо сфери ЖКГ. Ну, так виходить, з ваших слів.
Та мали давно ще вийти, <laughs> скажімо так.
Дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Андрій Бахметьєв і Сергій Філіппов були гостями цієї студії. Говорили про те, з яким керівником царини ЖКГ входимо в опалювальний сезон. Заспокоїли, все буде добре, але наживатися на містянах так і далі будуть певні люди. Дякую, що були з нами. Будьте пильними, будьте активними. І створюйте ОСББ. Експерти поганого не порадять.